Часто питають, якщо цукор у нормі, але є жировий гепатоз і зайва вага, чи допоможе альфалінол? Так, і ось чому. Альфа-ліпоєва кислота, яка є в основі альфалінолу, це не просто про цукор. Вона напряму впливає на роботу печінки та обмін речовин. У дослідженнях доведено, що вона знижує інсулінорезистентність навіть у людей без діабету, допомагає клітинам печінки утилізувати жир, зменшує окислювальний стрес і захищає печінку від подальшого пошкодження. А ще один важливий момент: приймаючи альфалінол по три рази на день по чотириста міліграмів, ви отримуєте тисячу двісті міліграмів якісної альфа-ліпоєвої кислоти з Нідерландів. Це клінічно ефективна доза, яка показує відмінні результати при жировому гепатозі та навіть допомагає зменшувати вагу. Тому так, навіть без діабету альфа-лінол може стати потужною підтримкою для печінки, обміну речовин і контролю зайвого жиру. Але, звісно, це має бути частиною комплексного підходу, харчування, рух і детокс для печінки.